Мені колись сказали опоненти, коли я ще вчився на історичному факультеті, коли я ходив в університет, коли я в школі цікавився історією, взагалі, навіщо тобі історія? Це той предмет, який постійно переписують, це той предмет, який взагалі не актуальний, це предмет, який не потрібний. Інша справа математика, інша справа фізика, а історія, навіщо вона потрібна? Але ви знаєте, людина не може бути без пам'яті. Так і народ не може бути без історії, бо власна історія – це його історична пам'ять. Наш національний гімн має такі слова. І покажемо, що ми браття козацького роду. Але, друзі мої, для того, щоб показати, що ми козацького роду, ми повинні знати цю історію свого роду. Ми повинні знати і розуміти, звідкіля йде наш рід, яка його історія, які його традиції і яке його майбутнє. Бо той, хто керує або, власне, скажімо, знає своє минуле, той керує майбутнім. Тому що незнання цієї історії, воно приводить до багатьох фатальних помилок. І оскільки, як я вже анонсував, наш канал буде не лише історичним, але й історично-філософським, на якому будуть також підніматися і філософські, можливо, духовно-релігійні теми, то мені згадується такий приклад з Старого Заповіту. Ті, хто читав Біблію, знає це, коли Йосип, якого брати продали туди в рабство в Єгипет, там знаходився, і він діяв дуже успішно, Господь був з ним. Але прийшов той час, коли змінився фараон, коли помер сам Йосип, коли помер старий фараон, і Слово Боже каже про те, що новий фараон забув ті справи, які робив Йосип в Єгипті. Він забув про ті добрі реформи, які він проводив. І цей новий фараон почав утиски, почав геноцид єврейського народу. І ця історія також повчальна для нас сьогодні. Коли сам народ забуває свою історію, то до влади приходять тирани. Коли народ забуває історію свого роду, він сам себе знищує. Зараз наші вороги, вони намагаються забрати нашу історію, історію нашого роду, історію нашого коріння, історію нашого з вами життя. Вони намагаються викорінити нас. І тому ми бачимо необхідність вивчення нашої історії.